У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. Це 14-15 років виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші, є прізвища.
Я вважаю, що всі корупціонери повинні просто сидіти в тюрмі. Ну, Зеленському видніше, він же ж зараз при владі. Він же ж обіщав садити. Весна прийде, будемо садити. Чомусь до сих пор він не посадив нікого. Всі корупціонери дерибанять Україну як тільки можуть.
Якщо чесно, то це їхні особисті справи, тобто це постійно якась між ними йде боротьба, і, ну, вони між собою просто щось постійно не можуть поділити, і нехай, ну, на мене це ніяк, наприклад, не впливає. Тоді чому це якесь має до мене відношення? Ну, його немає. Тому мені байдуже.
Стосовно санкцій, які Зеленський ввів проти Порошенка, звісно, що це питання надзвичайно серйозне, і я так думаю, якщо були підстави для судового позову в законодавчому полі, якби це вирішилось питання, то воно якось би виглядало так, якби для нас приємніше і спокійніше. А так кожен з нас сьогодні думає, якщо на Порошенко замахнулись, скажімо так, то що рядових простих людей чекає в такому суспільстві? Це що, демократичне суспільство? Це ми так живемо? Чи куди ми рухаємося, в якому напрямку?
Зараз не на часі, бо війна йде. А так, в принципі, треба було давно вже зразу його зробити зауваження. Скільки він же ж, війна йшла, він з Медведчуком тягнув трубу в Європу. Все ми опаздуємо, самі порождаємо і самі наступаємо на ті граблі.
Петра Алексеевича Зеленский правильно ввів санкції проти Петра Алексеевича, тому що Петр Алексеевич, на жаль, являється людиною, яка заробила свої гроші з 97-го року не знамо як. Як державний чиновник він не мав права займатися ніякою комерційною діяльністю. І більш мене турбує наступне, що ця людина досі при владі, а не за ґратами. Дякую.
Боїться конкурента, коли будуть вибори. Да й хоче його вбрати. Ну, це, ну, все.
Низка кроків, які створюють неприємності. Я не можу там на заправки купити каву, заблоковані картки, заблоковані рахунки.